Чи можна вводити схвалені вакцини проти COVID-19 особам з порушенням згортання крові або які постійно приймають антикоагулянти? У осіб з порушенням згортання крові, за винятком певних медичних критеріїв, малооб'ємні внутрішньом'язові ін'єкції, які зокрема застосовують при вакцинації, можуть використовуватись з обережністю. Рекомендовано використовувати голки калібром 0,5 або 0,6 мм, 25G або 23G та туго притиснути в місці ін'єкції після щеплення протягом 2 хвилин. У будь-якому випадку люди, які підлягають щепленню, мають бути проінформовані про можливість утворення гематом в місці ін'єкції. Люди, що постійно під контролем приймають антикоагулянти та мають стабільне міжнародне нормалізоване відношення, можуть без жодних проблем вакцинуватись з внутрішньом'язовим шляхом введення засобу. В разі будь-яких сумнівів, лікар має оцінити кожен випадок індивідуально для визначення можливості отримати щеплення.